Привіт, друзі! Питання, чи потрібно обробляти антикорозійкою Нісани? Скажу, що час показав, що так. Я коли працював десять років назад чи п'ятнадцять на офіціалі, я вважав, що цього робити не потрібно, тому що це потім тільки заважає механіку обслуговувати автомобіль. Але час показує, що у багатьох людей ситуація сімейна змінюється, ще щось змінюється. І так як людина планувала три-п'ять років поїздити на автомобілі і продати, так не виходить, а продає через десять-п'ятнадцять років і починаються проблеми з кузовом. Ось така модель Nissan X-Trail T тридцять один. Зовні він корозією, можна сказати, не дуже страдає. Кузова із тих Нісанів, які я бачив, зовні більш-менш цілі, немає таких місць, де б вони особливо там гнили. У інших X-Trailах, там в тридцятих арки задні гниють, у Кашкаїв під заднім бампером, там де воздуховоди, підгниває, от, навколо лобового скла. X-Trail, мені здається, в цьому плані нібито трішки кращий, ніж Кашкай і Т тридцять X-Trail. тридцять перший більш-менш кузова нормальні, їздять. Але ось машинка така, без всяких пригод, не було тут ніяких Д Т П, нічого. Рішили там по одній причині зняти ковер, подивитися, і тут ось така ситуація. Це ми повичищали вже ржавчину. От. Тобто всі оці кутики, все ржаве. Зараз займається от болгаркою. Вичищаємо. Бачите, як корозією повспучувався метал. І це звичайна машина. Тобто вона не замокала, не утопала. От. Вичищаємо. Дивіться, ось. Гляньте, вже в принципі сквозна місце, де є. Будемо обробляти. Зсередини, зовні, зовні все добре, а зсередини під ковром ось така от ситуація. Тому дивіться, якщо плануєте ще років п'ять їздити на своєму тридцять першому перших років випуску, то можливо вам теж потрібно таку процедуру зробити. Зняти ковер і подивитися, що там відбувається зсередини. Ось, бачите?
Як поїло ржавчина. Вчасно зняли, тобто зараз обробимо, там от всередині в лонжероні, бачите, волога. Де вона тут взялася? Ну де, зимою коври намокають і потроху туди чи конденсат, чи волога з ніг, сніг, вода. Тому звертайтесь, кому потрібно, зробимо таку процедуру. Вичистили від іржі, пофарбували кислотним ґрунтом. Ось сохне. Потім антикорозійка. Ну і почистимо коври і вкладемо на місце. Машину можна не залишати, поки ґрунти сохнуть, якщо згодні їздити на табуретки. Зараз виженемо машину, поставимо, хай сохне. Ґрунт епоксидний висох. Поправили мене, не кислотний, а епоксидний був. От. Поверх ґрунта висохшого задули мовілем спеціальним для, для салону. Так що ось така процедурка буде і вам корисна, якщо у вас машина восьмого-дев'ятого років, то скоріш за все, що там всередині вже ось таке, таке, така біда. Звертайтесь, підписуйтесь. До побачення.